Доброго всім дня, міцного здоров'я і мирного неба. З вами канал Село-ти моя доля. Звати мене Ніна. І я сьогодні продовжую свою часниково-цибуляну епопею. Я показувала вже в відеоролику, що садила часник стрілковий, не знаю, як він називається. А з іншої сторони посадила цибулю пізніше. Часник я садила ще, напевне, одинадцятого жовтня. Відеоролик відзнятий. А цибулю кілька днів тому. Вчора у нас перейшов дощ. І, звичайно, краще садити у вологу землю, ніж в таку суху, яка була попередня. А зараз я саджу часник, котрий без стрілки. І назви його я не знаю. Купила на розмножок на ринку. Жінка мала головки часнику, великі дуже головки часнику, отакі зубці відбраковую, бо вона гола і має, напевне, ознаки загнивання, чи я не знаю, що там. Я купила готові в неї залишки часнику, який вона говорила, що посадила, це лишився розтереблений. І хочу його в першу чергу посадити, тому що часник бажано садити тоді, коли натеребив, не чекати кілька днів, поки він аж підсохне і тоді погано сходить. Отож, часник цей, як я вже сказала, гарний великий. За розміром назви не знаю. Намагаюся садити випуклою стороною на північну сторону. Про секрети посадки часнику я вже розповідала, але раз саджу, то повторюся черговий раз, бо ж кажуть, що повторення це тільки на користь людині. Отож, часник садимо десь за кілька тижнів до того, поки настане мінусова температура, щоб він став встиг укоренитися.
Агрономи рекомендують посадити краще раніше, ніж пізніше. Дехто із дівчат пише, що остерігається того, що часник проросте. Одна жіночка навіть писала, що вона посадила і в неї часник проріс, і потім виріс завбільшки степір'я завбільшки п'ятнадцять сантиметрів, і вона потім не мала толку з того часнику. Але я так думаю, що, напевно, дала вона туди тому часнику азотного добрива, то того він і так і погнало його в ріст. А під часник, ну, звичайно, ви й самі знаєте, і я вам повторю, що азотне добриво, як садимо часник на зиму, то азотного добрива не вносимо. Можливо, перегній в кого є, то десь трошки перегною. А так, основне, основну частину азотних добрив вносимо навесні, вже коли часник зійшов. А на зиму восени вносимо фосфорно-калійні добрива, тобто попіл, який має багато цих добрив в собі в своєму складі, а також багато має мікроелементів, які також сприяють тому, щоб часник добре розвивався, добре вкорінювався під зиму і потім добре розвивався навесні. Якщо нема попелу, то, звичайно, можна купити хімічні фосфорно-калійні добрива. Вони продаються в магазинах. А вже по весні, як я вже сказала, внести тоді азотні добрива. А часнику є два види того, котрий садиться під зиму. Це один вид стрілковий часник і інший безстрілковий. І того, і того часнику, і стрілкового, і нестрілкового є кілька сортів. Як бачите, посередині між двома посадженими грядками, я вже, як сказала, з одної сторони посаджений часник стрілковий, а з другої сторони посаджено цибулю. Я залишаю два рядочки. Ці два рядочки, для того, щоб відокремити часник від цибулі, я пізніше, коли вже земля замерзне, посію моркву на зиму.
Тому що і цибуля, і часник мають одинакові шкідники і одинакові хвороби, а морква їх трохи оберігає від цих шкідників і роз'єднує їх, не даючи їм одні одних заражати хворобами. Ну, як я вже сказала, моркву сіємо тоді, коли вже встановляться невеликі мінусові температури і земля підмерзне. Віддаль між часниковими рядами десь в мене тридцять сантиметрів. Вужче ми насадимо. І також між зубками часнику велика віддаль десь десять, а то й п'ятнадцять сантиметрів. Звичайно, на око. Ніхто там не міряє тих сантиметрів. Для того, щоб часничина мала куди рости в головку і добре мала з чого потягнути якісь поживні речовини. Звичайно, на посадку відбираємо кращі екземпляри часнику і цибулі. Часник вибираємо більші головки і великі зубці, зубки садимо. Часник цього року в мене вродив славний. І той, що з стрілкою, і той, що без стрілки. Оце представник стрілкового часнику. Я не обрізала стрілки нарочно, тому що тепер ще збираю, повідламувала стрілкові стрілки і збираю з них насіння. Буду сіяти насіння для того, щоб оновити свій, свій же сорт часнику. З цих невеличких насінин, а вони у мене цього року ось такого розміру, невеличкого. Бувають вони, звичайно, більші. Рік на рік не приходиться. Виростає часник кругленький. Круглі з одної, одна, одна зуб, один зубчик, кругленький один зубчик. І потім ми садимо той часник вже оновлений. Він ніби робиться з насіння ніби першої репродукції. Ну, цього року в мене нема що показати, бо я в минулому році насіння не сіяла. Цього року, думаю, посіяти. Ось він в мене натереблений. Ось таке насіннячко. Буду сіяти його в рядочок. Це вже не садиться, а сіється зазвичай як звичайне насіння. І потім маємо оновлений сорт свого ж таки часнику.
Крім того, купила я на ринку ще не стереблений ось такий сорт часнику. Жінка казала, що це сорт мокша. І сказала, що він довго зберігається, бо мій стрілковий часник довго не зберігається. Він десь трохи за новий рік, а потім вже пізніше висихає і до весни висохлий. Так що я спокусилася, не знаю, можливо, цей такий самий часник, як і мій, бо якийсь він дуже подібний, тільки значно меншого розміру. Але спробую, посаджу і буду бачити. Крім того, у мене ще є ось такий часник нестрілковий, котрий, як бачите, не має стрілки. Він також садиться на зиму. І також він у мене цього року дуже гарний вродив. Ось такий. З цього часнику я його ще не натеребила, потрібно натеребити, беруться тільки верхні зубки. Серединка не береться, використовуємо її в харчі. Коли садила одинадцятого жовтня свій стрілковий часник, я його перед посадкою обробляла в фітоспоріні, розводила його згідно інструкції. Зараз не обробляю часник нічим. Також необробленою посадила і цибулю. Цибуля посаджена на оцій ось ділянці, посадила сорти Радар з двох торбинок, я казала, два сорти, два сорти оговорилася тоді, і сорт Монтана. Цибулю також перед посадкою не обробляла нічим. Ось така розповідь про посадку цибулі часнику. Як бачите, саджу кілька строків. Звичайно, краще орієнтуватися на місячні дні, але, як пишуть астрологи, в жовтні несприятливих днів немає, але зате є затемнення. чотирнадцятого жовтня було в нас сонячне затемнення, а двадцять восьмого місячне затемнення, і в ці дні посадку не проводимо, а також не проводимо посадку на, в період нового місяця і в період повного місяця. Так що ці дні виминаємо. І ще що хочу сказати, що, ну, так як е, часник і цибуля являються коренеплодами також, то їх краще садити на спадаючий місяць. Але якщо вже так не виходить, то садити в якісь нейтральні дні, так як от сьогодні. Бо все ж таки ми не завжди можемо Обрати дату таку, яку хотілося б, тому що і, і свята, і неділі, коли ми намагаємось не садити, і здоров'я, і погода, звичайно, вносять свої корективи. Так що бажаю всім садити цибулю і часник, мати своїх посадок гарний врожай і всім нам мати добре здоров'я і, звичайно, якнайшвидше дочекатися перемоги і миру на нашій рідній землі. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. Запитуйте, якщо щось, можливо, я в своїй розповіді пропустила і не розказала. Забула, правда, сказати, що якщо навіть часник посаджений в ранні строки, і якщо він проросте, то це також не дуже так страшно. Просто потрібно ці посадки такі замульчувати, і він добре перенесе зимові холоди. А мульчувати добре ясиновим листям, якщо ви таке маєте. А якщо нема листя, то можна соломою і зверху положити гілки з якихось обрізаних дерев, щоб це листя чи солому не розмітав вітер. Ось така моя розповідь. І надалі кажу, бувайте всі здорові, до нових зустрічей. Всім всього найкращого.